Пан Бучин.
А я хочу почати розмову з того питання, яке ви задавали, чи можливе перемир'я, чи завершення війни, тим більше в цьому році. Ви знаєте, є ключова істина: для того, щоб був мир, дві сторони мають бути в ньому зацікавлені. І мають бути якісь спільні точки дотику, навколо яких це переговори, перемир'я і потім мир може будуватися. Станом на зараз таких точок і таких обставин і умов немає взагалі. Тому що з одного боку є Росія, яка ставить собі стратегічну ціль знищити Україну як державу. З другого боку є Україна, яка має протилежну ціль не дозволити цьому зробити і вижити як державі, зберегти свій суверенітет. Зараз ситуація на полі бою така, що і Росія має шанси реалізувати ще більше цілей, ніж вона реалізувала до того часу, і Україна має шанси так само вистояти, отримати гіпотетично ще одну спробу на контрнаступ і відповідну ситуацію повернути в свою сторону. Тому зараз, коли сторони не зацікавлені в тому, щоб зупинятися, і перемир'я не буде. Може бути спроби переговорів як інструмент маніпуляції, наприклад, з боку насамперед Росії, як спроба затягнути час, спроба дезорганізувати, дезорієнтувати Захід і Америку, щоб заставити їх повірити, що там Путін і Росія щиро хочуть перемир'я, зменшити можливу перемогу, піти на певні поступки, дати Росії шанс на передишку і так далі. Оті всі речі, вони можуть мати місце, і тут дуже важливо, щоб ми довели до наших міжнародних партнерів і, зокрема, до Америки, який є реальний стан справ. Тепер друга теза стосовно республіканців, про які говорив пан Михальчишин. Республіканці трошки зараз інші, на жаль, ніж були колись. Тобто, колись ми говорили про класичних республіканців, так званих рейганістів, які були яструбами в зовнішній політиці, які були А тепер є трампісти, інша категорія республіканців, на жаль, є ще і рейганісти, але вони вже втрачають позиції.
А тепер трампісти.
Тому, власне, я до того веду, що сам по собі факт приходу до влади в Америці республіканської партії вже не відіграє такої ролі і не дає підстави сподіватися на такі наслідки, які, наприклад, там ще могли бути років 20 тому. І третій момент. Ви задавали питання стосовно того, чого можна сподіватися від завтрашнього візиту Зеленського, від перемовин і так далі. Ну, знову ж таки, як кажуть, є палка з двома кінцями, але я хочу поговорити насамперед про позитивні моменти. Я вважаю, що сам по собі факт візиту, сам по собі те, що наш президент має можливість зустрітися з Трампом до того, як Трамп, можливо, зустрінеться з Путіним, це вже є перемога. Тому що ми маємо можливість довести свою точку зору, показати справжні цілі і справжню суть російсько-української війни і спробувати, скажімо, змінити політику Трампа. Друге, дуже проста істина, американці прагматичні і загалом, де є інвестиції, їх захищають.
Сама по собі угода, я не економіст, мені зараз важко судити про економічну складову, наскільки там вона вигідна Україні, невигідна, несе якісь економічні ризики і загрози, але якщо американські інвестиції прийдуть до нас, то американці будуть в рази більш схильні їх захищати. І я думаю, що Путін так само буде це розуміти. З загроз ми зараз говоримо про старт процесу. Тобто ми говоримо про те, що це тільки рамкова угода, а далі будуть, скажімо, деталі. А ми знаємо, що диявол криється в деталях, і в мене є загроза і побоювання того, що ми в тих деталях застрягнемо, знову будуть непорозуміння, і це знову зіпсує той певний темп і потенціал, який зараз набутий.